Навіщо юний шляхтич лізе на дерево? Вночі, посеред лісу? І що за цікаві розмови зможе він почути, якщо просидить там досить довго? І нарешті, до чого тут кіт? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Гросмейстер. Автор Андрій Химерний. Читає Додо. Темрява лісу була майже бездоганною. Юний шляхтич Симон Курбас навпомацки рухався через стару діброву, намагаючись не хруснути зайвий раз сухою гілкою. А міг же, вкотре казав собі подумки, сісти у диліжанс до славного міста Линіва. Не може того бути, щоб у славному Ліниві не знайшлося доброї роботи і доброї долі для нащадка древнього, шляхетного та збіднілого роду Курбасів. Також ніхто не забороняв найнятись матросом в південному порту та вирушити за лемурійськими прянощами. Нарешті податись на схід, на степовий кордон, охороняти каравани. Це просто таки освячений традиціями вихід, якщо ти молодший син і в спадок дістав самого лишень кота. Але сталося зрештою так, що замість перерахованих варіантів Симон вибрав опинитись у цьому темному, хоч в око стрель лісі. Не в останню чергу тому, що вирішив довіритись тому самому клятому коту. До цього все й зводилось. До довіри. І до кота, звісно. Симон намацав товсту мотузку, що лежала на землі перед віковим дубом, надійно вхопився за перший з вузлів, сперся ногами на стовбур і поліз вгору. Невдовзі він зручно вмостився на розлапистих гілках і втягнув за собою мотузку. Темрява весь цей час була поруч, мовчазна і моторошна. Втім, довго чекати юнаку не довелося. Ліс зазвучав, зашурхотів, зарухався. Щось в темряві ворохобилось, підгрюкувало, лязгало, гримало, рохкало, плямкало і кректало. Наближалось. Нарешті хтось розпалив ватру. Полум'я освітило широку галявину, якраз під тим місцем, де причаївся Симон.
Навколо вогнища на пеньках і повалених колодах розсілись істоти. Деякі з них були людьми, чи принаймні виглядали подібно до людей. Деякі нагадували тварин чи дерева. Інші належали до таких родин і царин буття, що для них не існувало в мовах людських імен. Внутрішнє коло являло собою щось на штип шляхетського зібрання. Поруч кожної з істот встромлено було в землю штандарт з гербом або примхливо вироблений бунчук. За спинами депутатів розсілися довірені радники, близькі родичі та охоронці. Решта посполитих розмістилась за межами освітленого кола. Лиш іноді вихоплювалось з темряви то чарівне листво мавки, то заросла щетиною страшна харя чорта, а то й зовсім щось несусвітне. Десь вдалині, серед хащі, заблимали вогники смолоскипів. Якась процесія наближалась до галявини. «Король! Король! Король!» прокотилось натовпом. І король з'явився. Старий, сивобородий. Він був і так на дві голови вище людей-лицарів, що його охороняли. А розкішна корона оленячих рогів робила його фігуру страхітливо великою. В рогах заплутались бліді косматі живі зорі. Коло притихло. Дехто поривався був підвестись, але монарх зупинив їх недбалим владним жестом. «Гадаю, що тут, при серці лісу, ми зможемо обійтись без формальностей». Голос був глибокий і низький, майже лагідний. «Ви знаєте, хто я є, і я знаю, хто є ви, мешканці лісу Рутовського. Знаю правду вашу і неправду вашу знаю. Древнім правом та іменем, сонцем та місяцем наказую, маєте полишити ганебний звичай поїдання людської плоті. Також жагу свою до крові людської маєте приборкати, а інакше спізнаєте мій гнів. Монарх обвів поглядом галявину. Там біля річки, махнув він рукою, маю сім сотень лицарів та п'ять знамен тисячних чартої піхоти, і стрілецьких знамен стільки ж. Маєте час до світанку обговорити мою пропозицію. Буду чекати делегати від поважного сейму. Король замовк, і запала тиша. Чутно було, як потріскують дрова у ватрі. Сейм мовчав. Монарший загін перегрупувався і рушив у ліс, в темряву, звідки й прийшов.
Симон відчував, як по спині під сорочкою стікають краплі поту, чи то від жару вогню, чи від розлитої у повітрі напруги. Раптом, як за командою, здійнявся дикий гамір. Всі щось обурено викрикували, ричали та волали, розібрати в тому хоч слово було неможливо. Симон, користуючись моментом, вийняв з наплічника моток ниток і кілька металевих кульок. Прив'язав кінець нитки до кульки за приклепане дротяче вушко, помірявся, вибрав одну з гілочок ближче до краю галявини, розкрутив, кинув, затягнув, повторив. В кроні дуба почало сплітатись щось віддалено схоже на велику павутину зі складною асиметричною структурою. Внизу трохи затихло, стало можливо розібрати окремі голоси. Ганьба! Чим тепер харчуватись маєм? Зрада! До голодної смерті довести нас хочуть. Жерти людців, то є наше одвічне право. Це упослідження прав всіх андрофагів, просторікував громогласний велетень у пишно розшитій камізельці, обвішаний золотими ланцюгами. То був ніхто інший, як маркіз Огрин, верховний володар всіх рутовських лісів. А, почекай-но, гаспиде неситий, подумав Симон. Побачимо, ще чиї на цій землі права та вольності, а чиї тільки глум і сваволля. Але ж, государю, повискував хтось дрібний і лупатий. Невже ж війна? То ж королівське військо. А що ж, повоюємо, хоробрився людожер. Хоч би і з королем. Хер їм без солі, а не наша марка лісова. Хе-хе, земелька, земелючка, вона до нашої крові міцно прив'язана. Кровушка не водиться. Старі чари. Побачимо, чия візьме. Наш то Огринів рід є єдині государі тетенішні. Так же історично склалось, ха-ха. Шляхетне й не дуже панство потрохи прислухалось до маркіза. Бо ж незалежно від особистої до нього симпатії чи антипатії, він був майже всім присутнім за сюзерена, хоч і недбалого, але жорстокого. Титулярні людожери нервово поглажували свої огрядні черева, високопородні упириці неоднозначно облизували масні кармінові губи, заматерілі вовкулаки похмуро напихали набої до ладівниць. Ближче до внутрішнього кола протиснувся всохлий і схожий на жуха палочника лісовий архіваріус. Він прокашлявся.
Вельмишановний государя Маркізе, якщо дозволите. Чого тобі? Ваші припущення. Істота нервово затиналась, але, схоже, була сповнена рішучості щось на загал сказати. Припущення стосовно зв'язку вашого шляхетного роду з цією землею базовано на ідеї, що давня династія чаклунів-маркізів Саранських була перервана, але... А як же? Вишкірився Огрин. Була така династія, вельми смачненька. Мені прадід ще розповідав. Як був, споживав він тую династію з білим вінішком та під карамельним соусом. Людожер виразно поплямкав. Це помилка, мось пане. Насправді династія не була остаточно перервана, як показали мої багаторічні студії. До суті, проривів Огрин. Прямий нащадок Саранських проживав під іменем Філіпа Карабаса, альбо на сучасний манір трактовано Курбаса, як дрібний шляхтич яблуневого повіту, по сумісництву мірошник, герб чорний кіт на лазурному полі. Проживав? Переставився сердешний пару місяців тому. Сини? Троє, мось пане. Симон так і закляк, де сидів. Ситуація починала йти не за планом. І все ще жодних ознак клятого кота. Ой, та насрати й розтерти, хоч і семеро. Маркиз Огрин, як здавалось, не надто переймався династичними хитросплетіннями. Гербовий кіт – це ж придумати таке. Значення геральдичної фігури кота, проквакав хтось з жабоподібних радників, є нескориме прагнення незалежності. Розумій, звільнення від важких лабетів. Так-так, думав Симон, казав би вже одразу прямо, символізує зрадливу потвору, яка за дивним збігом обставин є також демоном-фамільяром вищезгаданого роду курбасів. Небо на сході ледь помітно починало світліти. Ошатна руда пані, сукня шляхтянки була скроєна так, аби радше підкреслити, ніж приховати розкішний лисячий хвіст. Підійшла і щось поквапно прошепотіло у вухо Огринові. Що? Королівський емісар?
І натовп підхопив луною. Королівський! Нам кінець! Один цілого війська вартий! То сам пан Коцький кажуть. Ну, нарешті, подумав Симон. Коротко помолився, видихнув і почав обережно активувати сплетене ним закляття. Зараз або ніколи. Емісар дійсно був один. Вбраний був у високі мисливські чоботи і мисливський чорний костюм. При боці мав шпагу. Велетенські очі його світились у темряві зеленим, кінчик хвоста загрозливо здригався. Лісова нечисть розступалась, звільняючи простір навколо цієї фігури. Якби хтось подивився в цей момент вгору, то побачив би, як сплетена над галявиною з ниток конструкція вібрує і світиться від чародійної сили. Але вгору ніхто не дивився. Натомість всі дивились на кота. Кіт відкрив пащу, повну вигострених зубів, і видав протяжний звук, який потім ті, хто вижив, описували як сповнений невимовного жаху. Одночасно всі присутні раптом на кілька секунд в глибинах своєї особистості усвідомили, що вони є нічим іншим, як мишами, звичайними лісовими мишами. Звичайно, цей ефект чарів не міг би триматись довго, але кількох митей виявилось досить. Паніка охопила всіх. Істоти кинулись навтьоки, збиваючи одну одну з ніг, продираючись навпростець через чагарники і ями, маючи тільки одну думку – забігти якнайдалі і сховатись. Вогнище вибухнуло і згасло. Весь ліс повнився нажаханими криками. Все було скінчено. Маркіз Симон Карабас насолоджувався краєвидом на терасі свого новонабутого замка. Його фамільяр погодився розділити з паном це задоволення, як і в партію в шахи. І все ж, любий Феліксе, запитав маг, пересуваючи туру на позицію для наступу. В якийсь момент ти був абсолютно звільнений від моєї влади. Міг безкарано залишити мене на тому клятому дубі. Міг навіть здобути титул і марку собі в користування. Знаючи твої істинні можливості, мені моторошно уявити. Ах, мось пане! Кіт проворкував вухами, не відводячи погляду від дошки.
Хіба міг я самостійно скласти таку чудову, навправду театральну інтригу? Я мав залишитись вірним виключно з естетичних міркувань. Вам слід спробувати себе в ролі директору балагана. Безсумнівно. В мене також є до вас запитання, мось пане. Фелікс закрився від загрози пішаком, вивільняючи одночасно оперативний простір для власного ферзя. Чи не прикро вам, що всі навколо вважають вас не більше як лінивого дурника, якому пощастило з родоводом? Тим часом, як про мої, в лапках, неймовірні походеньки, торочать у кожній таверні. Мій дід, хай вспокоюється дух його, навчав, що найвище магічне мистецтво полягає в тому, щоб вправно керувати реальністю, справляючи при тому зовнішнє враження безпорадного ідіота. До того ж люди просто обожнюють історії про котів. Шах і мат.